Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати цікаву фішку на автомобілі, яку знайшов, яка пов'язана з ключем і автоматичним відкриттям всіх вікон. Наприклад, корисна така ситуація, така опція може бути тоді, коли ви в жару підходите до автомобіля і одразу хочете відкрити всі чотири вікна, щоб провітрилось авто. Для цього потрібно вставляємо ключ, повертаємо вліво на відкриття і ждемо 5 секунд. І потім всі вікна автоматично відкриваються. От. І така ж ситуація, якщо ви забулися закрити, вже вимкнули запалення і забулися закрити одне з вікон, також це працює на закриття. Ось вставляємо ключ, провертаємо, автомобіль пікає, тримаємо далі, і всі чотири вікна закриваються. Отак от працюють автодовідники. Знаю, що це все працює на всіх автомобілях концерну VAG. Тестував на Volkswagen T5, це працює. Тож користуйтесь, кому було корисно, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!